Сьогодні ще є час визначитися, ви на боці Бога чи диявола. Якщо ви ненавидите віруючих людей, дітей Божих, ви зневажаєте тих, хто молиться за вас, проповідує вам Боже Слово, віддає своє життя заради вашого спасіння, то ви діти диявола. Замість того, щоб підтримувати християн, ви засуджуєте їх, вбиваєте, бажаєте їм зла. Це все вчинки сатани. Він – убивця, він – наклепник, брехун і спокусник. Зупиніться! Пророцтво про спустошення дому виконається і у вашому житті.
Проблема в тому, що дві тисячі років тому і зараз люди живуть так. Бог, цур тебе, не заважай, що ти заважаєш нам жити? Ми тут у Єрусалимі, там вежа впала, що ти заважаєш? Ти маєш стояти та тримати цю вежу. З Пілатом повинен розібратися. Взагалі, ти заважаєш, от я у аварію потрапив, і куди ти, Боже, дивився? Або якесь горе трапиться, і відразу кажемо: Бог, хто винен? Бог. Як тільки щось станеться, одразу винен хто? Бог. Звісно. Але за фактом, насправді, хто винен? Людина. І в чому вона винна? Що вона живе і всіляко намагається відгородити, відсунути Бога. Бог має стати другорядним, та людина повністю намагається сфокусуватися на матеріальному, на тому, що вона бачить, на всіх цих проблемах і таке інше. А Ісус намагається повернути людину та показати, що не це головне. А що такого, що я тут говорю? Говориш? Слова мають силу. Вони впливають на світ, який ти не бачиш. На всі ці протони, нейтрони, це вже науково доведено, розумієте, так? А потім бум, ой. Потім щось трапляється. А потім Дух Святий йде. Чик. А потім, само собою, людина відходить від церкви. Але у Бога вона вірить, а потім вона, звісно, вже і від Бога відходить. Але насправді, коли весь цей процес відбувся? Коли сталося чик. Так ось, що таке чик? Забрався Дух Святий. І все. Тому Ісус говорив: стережіться, будьте дуже уважні. Це дорогоцінність, це велика обітниця, що Бог дав нам Духа Святого. І коли на цьому матеріальному світі сфокусовані невіруючі, це одне, але коли віруючі люди теж сфокусовані тільки на цій матерії, Тому, що вони бачать на всіх цих байках, плітках, на емоціях, на почуттях, і все на цьому побудовано, на візуальному, але не на Слові Божому, ось це вже є величезною проблемою.
Коли ви живете в заздрості, пожадливості, збоченнях, розпусті, ненависті, плітках, осуді, крадіжці та у всіляких пороках, у думках і справах, і при цьому ненавидите і переслідуєте віруючих у Христа людей, то ви поповнюєте армію одержимих людей. Адже за всіма війнами, терором, насильствами, вбивствами, розпустою та всім злом стоять одержимі бісами люди. Демони взяли під контроль маси людей, і вас також. І сьогоднішній проклятий світ є результатом того, що багато хто відкинув Божих людей, проповідників Біблії, в яких живе Дух Святий. Тому дім ваш залишається порожнім. Порожні доми, порожні церкви, порожні проповіді, порожні сім'ї, порожні взаємини, порожні мізки, серця і душі, в яких немає любові, спустошені нації – все це результат відкидання Бога, який живе в серцях істинно віруючих людей.
Ваш дім залишається порожнім. Чому моє служіння порожнє? Чому моє життя порожнє? Чому моя сім'я спорожніла? Чому моя церква спорожніла? Все якось спорожніє, плодів все менше і менше стає. Чому смоківниця порожня? Чому виноградник порожній? Чому Єрусалим порожній? Чому життя моє порожнє? Слухай, а чому в нього повне? Чому у того все виходить? А чому у нього все виходить? тридцять четвертий вірш. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і камінням побиваєш посланих до тебе. Скільки разів хотів я зібрати твоїх дітей, як квочка збирає своїх курчат під крила, та ви не захотіли. Що вбиваєш пророків і камінням побиваєш посланих до тебе. Через це дім залишається порожнім. Тож яку точку поставив Ісус, коли ми відкидаємо людей Божих? У твоєму житті є людина Божа? Ти знаєш, я тобі навіть просто проведу паралель. А ти перевір, чи є люди Божі у людей, які безплідні. Ти побачиш, що їх немає. У цьому й суть, Ісус каже. Там, де повний дім, там, де є плід, там є люди Божі, люди, послані від Бога. Там, де будинок порожній, там вистачає багато самозванців, філософів, будь-кого.
Там немає людей Божих.
Вихід – це покаяння та виправлення. Сьогодні покайтеся і починайте підтримувати живу церкву, яка наступає на диявола і завойовує душі для Христа. Ця церква поширює Боже Царство, проповідуючи Євангеліє. У цій церкві живе Дух Святий. Ця церква любить Слово Боже, і сам Бог мешкає в ній.